Напередодні 2017 року дозвольте привітати усіх моїх друзів, які оточують в моєму житті, а також в соціальних мережах, Фейсбуці, Однокласниках, ВКонтакті. Дозвольте привітати з 2017 роком. Щиро побажати вам міцного здоров'я, справжнього сімейного щастя, благополуччя, радості, миру, довготерпіння і побажати вам вірш, мій улюблений із Святого Письма, який записаний в книзі Ісуса Навина в першому розділі у 8 вірші. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Я бажаю, щоб у 2017 році Бог подарував вам справжній мир у ваших оселях, у ваших серцях, подарував вам радість, подарував вам усе необхідне, у чому ви маєте потребу згідно Божої волі. З Новим роком вас, дорогі друзі, і нехай щастить вам у вашому повсякденному житті.